Вітаю, друзі! Сьогодні у столиці Іспанії приблизно о 9 годині ранку ліквідували Андрія Портнова. Я думаю, що не потрібно особливо представляти, хто такий Андрій Портнов, його в Україні дуже добре всі знають. Подію, яка сьогодні відбулася у Мадриді, можна було б зарахувати до умовно позитивних, якби у далекій Іспанії Андрія Портнова ліквідували представники українських спецслужб за проросійську діяльність. Але всіх цих проросійських діячів, які були громадянами України, які жили в Україні десятиліттями, але працювали проти українського народу, проти українських національних інтересів, періодично ліквідовують свої ж. Я тут хочу нагадати декілька імен, декілька прізвищ, навести кілька прикладів. Євгеній Жилін, лідер харківського оплоту. Якщо я нічого не плутаю і не помиляюсь, то Євгеній Жилін був не просто працівником Міністерства внутрішніх справ України. Він ще працював і викладав в Академії Міністерства внутрішніх справ. Михайло Чечетов, голова фонду держмайна. Він викинувся з вікна 28 лютого 2015 року. Євгеній Жилін був пристрелений у вересні 2016 року в Підмосков'ї. Ще був один такий діяч, я думаю, що ви його не забулися. Це Олег Калашніков, народний депутат України від партії регіонів. Він був касиром на антимайдані і оплачував всіх цих бандитів, які привозили сюди в Маріїнський парк, які вбивали людей, викрадали людей, калічили. Так ось всі ці проросійські діячі, які займалися антиукраїнською діяльністю з паспортами України, вони були ліквідовані своїми ж. І Андрій Портнов, якого сьогодні пристрелили 5 кулями у Мадриді, це теж не виняток. Його пристрелили свої ж. Неважливо за що. Чи за комерційну діяльність, за якісь борги, чи його пристрелили за невиконання якихось політичних завдань, але все це зробили росіяни. Тому я навіть не можу цю подію, яка сьогодні відбулася у Мадриді, зарахувати до умовно позитивних. Це навіть не умовно позитивна подія.
Загалом, чому я не бачу приводів для якихось переможних реляцій? Не тільки тому, що це там випадковість, і це не ми робимо, хоча це все мали б робити українські спецслужби, це все мали б робити українські громадяни, діставати наших ворогів за кордоном, там, де завгодно. Тому що ці люди всі повинні бути ліквідовані. Я задаюся запитанням взагалі, як ці люди, хто їх виховував і хто їх сюди привів. Тому що Андрій Портнов, він же відрізняється від Олега Калашнікова. Він відрізняється навіть від там Чечетова. Ну, з Жиліним є якась подібність, але фігура, яка заслуговує на окремий аналіз. Я хочу нагадати, що Андрій Портнов, він ж не просто був заслуженим юристом України, не просто був адвокатом, він навіть не просто був народним депутатом 5-6 скликань. І не просто був народним депутатом у Юлії Володимирівни Тимошенко. У нас в депутатах кого тільки не було. Андрій Портнов викладав, ви вдумайтесь, викладав право в університеті Шевченка. Він вчив студентів. 2014 року він кудись там виїхав, втік, потім він повернувся 2019 року за кілька днів чи під час інавгурації президента Зеленського і поновився як викладач в університеті Шевченка. Ви вдумайтесь взагалі тільки в всю цю ситуацію. Наступне, не менш важливе. Чим відрізняється Андрій Портнов? Андрій Портнов не просто проросійська людина. Він не просто проросійський діяч в Україні з паспортом громадянина України. Андрій Портнов – це втілення абсолютного зла. Це навіть не рафіноване зло. Це абсолютне зло, яке стоїть навіть вище національної ідентичності. Я навіть не знаю, чи в Андрія Портнова була якась національна ідентичність. Це людина, яка обслуговувала не просто темні сили, там, я не знаю, він обслуговував самого диявола там, чи сатану. Це людина, яка була навмисно рекрутована для того, щоб перетворити судову систему в антилюдську, в антинародну судову систему. Це якісь універсальні дії, це навіть не просто антиукраїнські дії, як його представляють. Він не просто ворог демократії, він не просто союзник Януковича, зрадник Юлії Володимирівни. До речі, багато запитань до Юлії Володимирівни. Наскільки вона розбирається в людях, що вона пригріла цю людину, дала їй депутатський мандат.
Він був на хвилиночку юристом, головним в штабі Юлії Володимирівни Тимошенко. Дуже їй там допомагав, обслуговував. На президентських виборах, тільки вона програла, він зразу перебіг до Януковича. Але я ще раз підкреслюю, що це людина, яка обслуговувала світове зло, не просто людей, які працювали проти України. Він фактично цементував ситуацію, і ось ця його природна зверхність, вона була затребувана серед суддів, прокурорів, людей, які нас вважають за бидло. І процесуальний кодекс, все, що стосується там досудових, судових розслідувань і взагалі судочинства, це все набуло антилюдських якихось вимірів і антилюдського обличчя. І ця людина вчила студентів, викладала. Вона настільки була зухвала і нахабна, що навіть люди не з білої сторони, я би так сказав, лівий берег, там Соня Кошкіна написала пост, вони були шоковані. Я нагадаю, що у Соні Кошкіної батько теж викладав в університеті Шевченка, був проросійським і теж цинічна людина, але навіть вона таких людей, навіть він, цей Андрій Портнов, він навіть таких людей шокував. І ніхто сьогодні навіть сльозу не пускає. Але дуже цікаво спостерігати за реакцією інших людей. Це теж маркери великі. Маркери великі, тому що люди, які починають розказувати, що Андрій Портнов, він також людина, і в неправовий спосіб його ліквідували. І навіть якщо це не ми зробили, не потрібно тішитись, ми стали черствими, війна нас зробила там якимось не такими. Тут війна тут не при чим, Росія не при чим. Це людина обслуговує сатану. Він, абсолютне зло, універсальне зло. І не бачити цього, не розуміти цього, я навіть не знаю. Ось, подивимося, що хто стане на захист Портнова, будуть і такі, це маркер. Ця подія, вона надзвичайно важлива, несподівана подія, яка так вигулькнула зараз в інформаційному просторі. І вона багато про що говорить, і багато запитань потрібно поставити, і на них потрібно шукати відповіді. Як так сталося, що це абсолютне зло. Людина сатани викладала в університеті Шевченка, і ще й що не фізкультуру викладала, це важливо розуміти.
Не уроки праці, не математику і не фізику. Викладала право. Ви вдумайтесь, ця людина викладала право. Тому тут до переможних реляцій нам ще дуже і дуже далеко. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре. До наступних зустрічей.